Так, доброго дня. Доброго дня. Давайте подивимося відео, давайте. Давайте подивимося трошки Білорусь, спокійно, нормально, без всякого разного. Лукашенко, який тридцять років у влади, який дід старий уже ж, так сказати, не парубок моторний. Ну, там по, по Ютубу чую, вже розказують, що буде на вибори йти, і вибори будуть не літом, як положено, а вроді б то він вибори хоче після Нового року зробити. І подивимося, як карта це все дійство бачить. От як карти бачу, чого це, до чого воно дойде. Трошки я собі питання написала, як він сам, як його бажання, подивимося, можливості його, що буде. Ну, давай от по питаннях. По питаннях от трошки подивимося, знімемо відео на ну, як його самого карти бачать. Давайте подивимося, як його самого. Давайте візьмемо цю колоду по три карти. І цю колоду. Зараз загляну, чи записує. Давайте вже в руки взяла колоду. Як його карти бачать на зараз? Як його Лукашенко. І ця колода. Що у нас тут внизу сила? При силі ще своїй. А що у нас тут? Беззаконня. Бачите, все він зробить так, як йому треба. Тобто такі законом, не обов'язково для нього закон, він зробить все, що треба йому, зараз загляну, пише. Він зробить все независимо. Бачите, от ця колода показує силу, а ця карта беззаконня. Тобто він над законом. Не він під законом іде, а він іде над законом по цих картах. Що йому той закон? Як його карти бачать? Старим, старим дідом бачать карти. Ось, старик. Витягую ж, бачите карти. Мої руки ви бачите, колоду бачите. Старий дід. Ну, який понімає, що якщо навіть старому діду, такому як він, ну бачите ви, от, щоб не придумувала я і не сказали там білоруси, що щось таке. Понімаєте, він понімає прекрасно, що якщо він не переобирається, не стає тим, ким він був, ну, діло в тому, що його спалять на кострі, на ньому поставлять жирний хрест. Ну, це так я образно кажу. Тобто йому треба ця влада для сохранення себе. Понімаєш, якщо по карті брати, то його повинні винести вперед ногами. Тоді, коли прийде время. Ми тільки за те, щоб всі були живі, здорові. Ну от коли прийде время, його можуть винести вперед ногами. Поки він Хоч і старий, ну живий, він, він буде, понімаєш, тому що посередині ця карта йде. Ну, і як його карти бачать? На язик різкий, на язик різкий. Знає, кому надо, до кого треба їхати, знає, хто до нього должен їхати. Ну, хоча в Білорусі, якщо ми беремо Білорусь, його, то а він і зараз президент, це не те, що ми дивимося на карту, він там ніхто, він і зараз президент. Дело в тому, що, розумієте, багато вопросів, які треба рішати, а він їх не рішає. Вони відкладаються, вони десь не, ну, не рішаються, та й все. Хоча їх треба рішати. В Білорусі ну, язикатий дядько. Ну, король мечей, на язик острий, мозги працюють хорошо, дороги він знає хорошо, куди треба з'їздити за підтримкою, хто до нього приїде. Все він, все, все нормально, все це. Ну тут карта взагалі карта, як я, як я їх люблю. Старика зразу показала і все. Так, давайте його бажання подивимося. Його бажання, його бажання, його желання. Давайте так, його желання і цією колодою. Його желання, його желання, його желання. Його желання. Скільки воно вже время, время йде. Його желання. Ну, він слабость чувствує, слабость. Все равно тут уже йде карта, ну, фізичного здоров'я. Понимаєте, время підходить до, чо- до того, що людина слабіша є фізично. Фізично, тим більше пробитий, у нього теж є пробитий, ну, пробоїни є всередині. Тобто, знаєш, як вроде такі люди подивишся, яким зносу немає. В них все є для того, щоб жити і фізично себе держати. Ну, теж, розумієте, ніде ніхто ніколи. Магію не відміняв, оці зглази, оце все, все, все. І в нього карта показує, де десь у нього йде як провал. От нічого, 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 потім він падає. З ног він падає. Ну, тобто він никакой, він розбитий. Опять якесь восстановлення, через що він там знає. І опять, ну, бачиш, карта мертвеця. Жива людина, ну, соки витягнуті всі серйозно. Я думаю, що навіть по цих картах я вам сказала, що його бажання, ну, його бажання держатися у владі, це понятно. Хоч могла б давно влада бути вже для нього мертва, тобто міг би він уже там давно не бути. Якби він не був, ну він не був він. Понимаєте? Ну, в то же время я вам сказала, що часи тікають уже, от є розклади робиш, Коли понімаєш те, карта як показує, по любій колоді карт я це можу чітко поняти. Коли вже в людини йде, ну знаєш, як ото время до того, що там от уже, там чи півгоду, чи неділя, чи місяць. Ну, дивишся, є, ну, от розклад робиш, ну там жизнь, там те, там любов, там не любов, там гроші, ну то й жизнь, там нема такого. А є, коли ти дивишся на карту і розумієш, що в людини вже счётчик як включився. В ка- в кожної людини це по-разному, нема там три дня і все, чи три місяці і все. У кожного це по-разному. Ну, карта є, чітко показує, що, ну, по крайній мірі, я чітко бачу, що вже моторчик включився. Що вже в людини є, ну, знаєш, як ото время вже пішло. От тобі треба ще там місяць, ти будеш тут, ти будеш тільки місяць. От чот пішов. Там півгоду, чи там місяць, год, чи, ну, год це багато, не маю в виду. Чітко карта це показує. Оце тут карта це показує. Що вже є те, що время фізичне, фізичне. Чого? Тому що дуже багато він енергії, от енергії, як сказати, ну, от, ну, нічим ти цю дирку не заткнеш. Утечка енергії дуже велика йде. Не буду я туди лізти, тому що це вже магія, хай займаються, хто там займається цим. Ну і що, його бажання. Ну, да, ще держати цю булаву в руках, ту жезлів керувати, обнулити себе, то й заново опять срок запустити. Ну, я скажу, ще не питаючи те, я б сказала, що карта запустить він цей срок для себе. Тобто буде він тим, ким він і був. Возможності які, які в нього возможності. Бажання, да, перезапуститися, карта нульовий обнулитися. Давайте быстренько. Возможності його. Возможності його. Возможності. Ну, енергію. От я дивіться, те, що я кажу, те, що його карта й показує вся. Все нічого. Дуже багато енергії він тратить. Дуже багато в нього, з нього енергії витягують. Це теж може бути магія, вірите, не вірите, віре він, не віре. Ну, тут енергія, тут вся карта йде, от і ця карта ось тільки в руках, а я вам це вже по цих картах кажу. Енергія вже йде. Він піддається зараз магії. Є, є опять я вам розкажу, що якщо я дивлюся на карту, я розумію, що людина дуже важко піддається магії.
Не чистки, а магії. Щоб щось там, порчу якусь навести, там, те, се, п'яте, десяте, дуже важко вона піддається. А є людина, яка відкрита. Ти на неї глянь з мислями такими, і все, людина убита наповал, так сказати, в лапках. Так само і тут. Карта, він піддається зараз магії. Тобто вже нема того, щоб його могло защитити. Це треба хто зна що, що зна хто, щоб його могли защитити. Тому що він вже йде, у нього вже які глаза, вже, вже людина, ну як сказати, в нього самого енергії своєї не вистачає, щоб себе защитити. Тобто все время треба, щоб з ним хтось працював і все время була якась защита. Хто віра, хто не віра, я кажу те, що карта показує, так і все, можливості. Як є, буде енергія, буде цей, то можливості є. Хоча різкий дядько, емоційний дядько. Ну, часто в дядька, в цього, в діда, в старика, ось цього. Ось карта, де вам її поставить, щоб ви понімали, що про кого ми дивимося. Часто в цього дядька воспоминання з прошлого сейчас, більше і більш, та не нужна вона вам. Більше і більш, от у нього воспоминання з прошлого. Сейчас от накатує, накатує, накатує. Тоді, коли він був при тілі, тоді, коли в нього чувства були хороші, коли він чувствував там тягу, може, до жінок, до, ну, то есть любов любовна, от усе, все, все. Коли він був легкий на подъём, коли він був такий різкий, понімаєте, от коли він це. А зараз уже, ну, от перві карти, ви ж самі бачите. Фізичний стан. А в такому стані, от при цій карті, що показує карта, людина дуже швидко старіє. Тобто енергія не восполняється. В нього сили нема самого себе защитити, енергії немає. Ну, тобто карта ось ця показує, що нема в самої людини енергії себе защитити. І через що він дуже швидко може постаріти. Тобто ми навіть по телевізору можемо його бачити, хто бачить, от він тут такий, тут такий, тут, ну, тобто зміни якісь будуть. Так, це подивилися. Ну і що буде? Давайте подивимося, що буде. Прошле, чаще, чаще він вертається мислями в прошле, воспоминання, любов, там, п'яте, десяте. Тобто, як він, як з ним. Так, і що ми дивимося, що буде? І що буде для нього? Ну, це таке більше лічні розклади ми робимо з вами. Таке, що буде? Темна ніч буде. Тянуть енергію, тянуть енергію, тянуть з нього енергію, понімаєш, от вампіри, які ночі. Це людина, яка ночі не віддихає, людина, якій ночі може бути важко, людина, якій ночі кошмари якісь можуть бути, тому що вампіризм, вже те, що енергію тянуть. Енергію тянуть бешені сили. Яка жінка це все робить, яка жінка цим займається, не знаю, не хочу лізти, не хочу, ну тут карта конкретна. Жінка-вампір, яка з цим З цим, з цим. Може бути сиделка, ухажорка, там хто хочеш. Може, це треба карти відкривати, дивитися, ну воно, і воно, бачиш, от оце, оцей вампіризм проявляється ночі. Чого ночі? Тому що людина ночі должна віддихати, восстанавливатися. Тобто днем ти вроде цей, ночі ти хоча б віддихаєш, а в нього ночі немає, тому що ночі оці діла происходять. І фактично людина розбита йде і днем, і ночі. Так, що буде? Ну, буде, буде те, що буде. І тут що буде? На виборі він буде. Виберуть, виберуть. І Верховна Жриця, бачиш, якась відьма все одно тут падає біля нього рядом. Буде він те, що хоче, те й буде. Що буде? Буде сонце, буде щасливий в своєму переізбранні, буде вибор біля нього. Ну і Верховна Жриця, багато тайн він знає, багато за нього тайн знають. Понімаєте, є у нього слабі міста, карта показує. Єдине, що воно все, ну, знаєш, єдине те, що непроста людина. І все. А так, обик- так, а так, якщо карту дивитися, один із нас. Тобто його можна достати, його можна. м, Можна. Той, хто понімає, що можна, той понімає. Що можна. Що ми ще подивимося? Ага, ну давайте подивимося. Всі не буду дивитися, бо багато. Чи будуть, ну, знаєш, як волнення, чи буде подтасовка, чи будуть люди возмущатися от, е, ну, виборам оцим. Ну, тобто, може щось бути в Білорусі, щось може заколотитися через ці вибори в самій Білорусі. От може щось чи не може. Чи може, чи не може. От якісь волнення, якісь там, ну, майдани, чи як там, собрання. Чи можуть бути в самій, все, останній вопрос дивимося, бо багато длинні відео. Давайте подивимося, так, по п'ять карт. Всегда беру п'ять карт. В основному це по три, це не моя фішка. В основному беру, мені три карти можуть нічого не сказати. Так, чи будуть волнення, підтасовки? Будуть дивитися, будуть наблюдати, будуть за ним, будуть... його в полі зрения держать. Ну, то есть все время в полі зрения він є. Він дуже зглазливий зараз. От дуже мужик зглазливий, навіки зглазливий. От в нього всі карти ті, що йому треба помощь. Понимаєте? Що далі? Хтось йому щось може, як сказати, не може простити і не може забути. Якийсь, якась є, якась ситуація в житті є, що йому дійсно людина не може простити, забути, от якийсь, якесь, якесь, чи будуть якісь волнення. Ну, старається він розслаблятися, старається він от карта як медитації десь там будь на своїй волні. Фартовий дядько, фартовий дядько. А не можуть простити те, що в когось він форту, фор, фор, Фортовость як забрав. Хтось і біля, или біля нього був, или, знаєш, як сказати, или когось він від себе откинув. Тобто він когось зробив нефортовим. Людина, яка все за- получалося в житті, через нього, считай, фактично е, е, упав. Ну, тобто він його, він дав, він і забрав. І оце отут йому можуть не простити, чи не, чи, ну, не прощають. Ну, тобто тут є карта та, що людина ця за ним дивиться все время. І дивиться, ну, з нехорошої сторони. Тому що, считай, фортуну він забрав. Фортовость оцю, от в неї е, рог изобилия і там повний монеток. Людина жила, в достаток, в монетки, все було. А потім, ну, він дав, він забрав своєю рукою. Тому що тут карта руки. Він своєю, своєю рукою це дав і своєю рукою це забрав. І йому це не можуть простити. Бачиш, тут молитва. Тут людина може бути. Ну, тут дуже багато магії. Дівчатка, хлопчики, тут багато дуже магії. Я не бачу ніяких волнень, ніяких потасовок абсолютно немає. Зараз десятка мечей, луна. Карта мира. Да. Багаті теж плачуть. І теж для нас побідіть. Він виграє ці вибори. Він виграє ці вибори, тобто потасовок ніяких тут немає. І світ ці вибори признає, карта показує. Ну, я думаю, що тут більша проблема його особисте життя, його особисте здоров'я, що людину радує, що людину не радує. Людина теж в своїй житті вже запуталася, надо, не надо, фізично буду, не буду. Ну, тобто, розумієте, як по карті, от оці дві карти, як карта показує, що він залежить, ну, от якби, знаєш, він сам за себе, все, він його б скинув би оце все з себе. Він би скинув. Просто б там на пасіки, там, сям би. Тобто людина пожила б спокійно свою життя. Він не сам за себе. Може бути діти, яких він готове. Ну, тобто є якісь обов'язательства, які його вбивають. Тобто, фактично, ти комусь щось должен. Ти вважаєш, що ти должен дітям дати, там, і воно тебе вбиває. Ти вже йдеш через силу. В тебе вже енергії такої немає, в тебе вже такого заряду немає. Тим більше те, що карта показує, я вам кажу, це треба допомога тут, тут якусь таку білоруську відьму треба, чи там відьмака, чи мага, чи кого, щоб отут е, порядок навів з ним. Ну, це вже це дуже тяжова карта. Це реально дуже тяжова карта. Хоча карта правильно показує, він побідить. Він побідить, він вмів учитися, він хороший учитель і хороший він ученик, карта показує. Тобто він і учить міг, ну не тільки дурницю він казав, він уміг, вмів.
І учився він там, де треба учитися, і карта світ це признає його. Но в то же время, по другі, з другої сторони, карта показує, все це через силу. Все це вже не радує, тому що в тебе сили немає. Ти вже йдеш по карті Луни. Чого? Чого та карта показує? В тебе нема тієї чуйки, в тебе нема тієї хватки, в тебе нема тієї енергії, яка в тебе должна бути. А ти все одно це все тягнеш. Ну, от таке. Якщо ми питаємо, чи буде він у влади, буде він у влади, поки, поки в нього хватить фізичних, емоційних сил. От карта це показує. Хоча, м, бачиш, бачиш, от він якою картою йде. Старий дідок уже йде. Про що ця карта завжди показує? Що людина сохне непонятно від чого. Є все, їсти, пити. Ну, то есть, це він може бути як і шарик надутий. Тут нема того, що кості і шкура. Тут просто людина, ну, вже нема тієї, ну, нема тієї гармонії в організмі, в тілі в твоєму. Тобто вже, вже щось, щось не так. Понятно, скажете, там і возраст, і все. Є в такому возрасті, і при тому, що їм все доступно, то в такому возрасті можна. Ну, в общем, ото такі діла. Все, більш нічого ми не дивимося, бо це буде довга пісня. І ще вам скажу, що тут по карті примерно, що когось він приведе нового. Ну, людина якась, от при, при тому от його виберуть, він почне правити там якийсь очередний раз, появиться при ньому людина при цьому правлінні новому, яка засвітить цілою звіздою. Ну, тобто, вже вона буде, як при чи він буде, як, ну, буде, буде, ну, тобто нова людина буде, на яку будуть, считай, що глаза болять, на яку будуть всі внимання обращати, тобто не пуста людина. Може, людина і пуста, але вона ним приведена і будуть, буде все робити для того, щоб ця людина. Чи це дитина його, чи це там жінка, чи сват, чи брат, не знаю, не дивлюся, не хочу туди лізти. Ну, буде якась, якась, считай, з перших днів його правління буде хтось когось продвигатиме. Все, пока.